Всім привіт! Сьогодні печу заливний пиріг з яблуками. Яблука беру літні попірівки. 2 яйця, щіпочка солі, стакан цукру, все збиваю. Добавляю стакан молока, 50 грам рослинної олії, ванілін сиплю, чайну ложку розпушувача. Все знову перебиваю. Добавляю 2 стакани борошна. Ось таке тісто в мене виходить. Форму застеляю пергаментним папером, змащую олією. Яблука вирізаю серцевинку і нарізаю полосками. Форму посипаю цукром і викладаю яблука. Це літні яблука, вони м'які, тому яблучка будуть такі, як повідло запечене на пирогові. І заливаю яблука нашим тістом. Буду пекти в розігрітій духовці до 180 градусів 40 хвилин. Спечений, перевертаю. Ось бачите, як запеклися у нас яблука. Пиріг швидкий, простий у приготуванні і смачний. Всім рекомендую спробувати. Всім смачного! До нових рецептів!
Суха, але вона може скисла.
Більше всього.